Привітик! Мене звати Ілона, і це канал «Така як є», тому що тут я така як є. В минулому відео я зізналась в особистих лайфхаках по лікуванню акне, одним з яких була дієта. Зараз стало модним вживати продукти з позначками lactose-free, gluten-free та zero sugar. Справжній girly girl vibe. Так сталося, що минулого року по медичних показаннях мені було призначено доволі жорстку дієту з відмовою від глютену, лактози та цукру. Тож в цьому відео ми розберемося, що це таке і буквально з чим це їдять. А зараз я хочу нагадати про підписку на мій канал, лайк і коментар. І, звісно ж, приємного перегляду! Ну що ж, давайте по черзі. Почнемо з глютену. Глютен – це білок, який міститься в пшениці, ячмені, ржі та деяких сортах овесу. По суті, це все про борошно та крупи, які ми вживаємо. Навіщо від нього відмовлятись? Відмова від глютену можлива в наступних випадках. Целіакія – це аутоімунне захворювання, яке проявляється у повному несприйнятті глютену організму. Також індивідуальна чутливість до глютену, алергія на глютен або захворювання травного тракту. Чим замінити глютен? По своїх особистих спостереженнях можу сказати, що тут складно не ущемитись, бо це або дорого, або такі продукти складно знайти. От, наприклад, розглянемо безглютеновий хліб. Ніби все ок, але що не так? Ціна. Якщо взяти середню вартість, то двісті п'ятдесят грам безглютенового хліба коштує сто тридцять три гривні. Ну ви пам'ятаєте, да, скільки коштує звичайний хліб? Тут я б порекомендувала звернути увагу на гречані або рисові хлібці. Вони є в кожному супермаркеті і недорого коштують. Далі треба замінити звичні нам макарони. Тут насправді асортимент великий, але по цінах це теж буде дорожче, ніж макарони з пшеничного борошна. На ринку представлені кукурудзяні, сочевичні, бобові та рисові макарони. З усього цього різноманіття мені більш до вподоби фунчоза. Вона робиться з крохмалю бобових культур. Я часто роблю фунчозу з куркою та овочами, і на смак виходить як звичайна ресторанна локшина. Тож рекомендую спробувати. Окрім локшини, в чистому вигляді можна вживати рис, гречку, кукурудзу, нут і сочевицю. Далі на черзі в нас лактоза. Лактоза – це молочний цукор, який природньо зустрічається в молоці та молочних продуктах. Відмовлятись від лактози потрібно тільки тоді, коли у вас є її непереносимість, яка проявляється в дискомфорті в Ш К Т. Тож, чим замінити? Тут же одразу з чату виходить латешечка на звичайному молоці і в гру вступає альтернативне молоко. Альтернативне молоко – це молоко на рослинній основі. Якщо чесно, я дуже рада тому, що замінила звичайне молоко на безлактозне, бо за калорійністю такий напій став не важчий за звичайний чай. З наявних варіантів є кокосове, ванільне, бананове, мигдальне, вівсяне і соєве. На будь-який смак. Але слід зазначити, що майже у всіх продуктах від того ж Альпро Хоч і в незначній кількості, але міститься цукор. Далі для тих, хто взагалі не може без молочної продукції, це не я. Є широкий асортимент безлактозної продукції. Безлактозне молоко, не путати з рослинним, воно не містить лактози. Безлактозний сир. До речі, тут мається на увазі і як творог, типу сир, і як звичайний сир. Безлактозні вершки. Є навіть безлактозні йогурти, але якщо солодкі, то в них буде міститись цукор, а не замінник. І останній, але не менш важливий компонент – цукор. В яких випадках варто від нього відмовитись? При наявності діабету, при надмірній вазі та ожирінні, бо надмірне споживання цукру може призвести до сильного набору ваги та збільшення ризику захворювань, пов'язаних з ожирінням, таких як серцево-судинні захворювання та діабет. Також варто відмовитись від цукру задля збереження здоров'я зубів. Це обумовлено тим, що збільшення рівню цукру в порожнині рота створює ідеальні умови для розвитку бактерій, які якраз сприяють руйнуванню зубної емалі. І останній пункт – це загальне самопочуття. У деяких людей при споживанні великої кількості цукру можуть проявлятись такі симптоми, як втомленість, збудження, нервозність, проблеми зі сном та інші негативні ефекти. Тож, майте це на увазі. І от чим же замінити таке улюблене для багатьох солодке? Перше та найочевидніше – це фрукти, сухофрукти і горіхи. Банани, апельсини, яблука, ківі, курага, чорнослив, родзинки, кешю, мигдаль та інші смаколики, якими спокійно можна замінити тістечко. Рекомендую звернути увагу на турецькі магазини з солодощами. Там часто бувають якісь горішки, сухофрукти на вагу, і вони можуть вартувати недорого, дуже недорого. Також можна звернути увагу на натуральні цукерки, такі як Bob Snail. Тут ще варто додати, що якщо вам важливо слідкувати за рівнем вживаного цукру, то слід звернути увагу на глікемічний індекс продуктів. Це значення, яке відображає вплив певного продукту на рівень глюкози в крові. Продукти бувають з високим та низьким глікемічним індексом. Перші здатні швидко підвищувати рівень глюкози в крові, це прості вуглеводи. Другі ж навпаки, повільно. Тут про складні вуглеводи. До речі, в інтернеті є багато табличок, типу таких, де відображено продукт та його глікемічний індекс. Тому користуйтесь. Ще хотіла поговорити про напої. Якщо ви думаєте, що при відмові від цукру можна піти і взяти перший ліпший сік у супермаркеті, то це фатальна помилка. Я б навіть сказала, що десь приблизно дев'яносто відсотків магазинних соків з додаванням цукру або глюкозного сиропу. В такому випадку слід звернути увагу на соки від Галіція, в них дуже натуральний склад і нуль доданого цукру.
Також альтернативою можуть слугувати напої без цукру з додаванням аспартаму. Хвилинка палаючих дуб. Зараз я все розповім. Аспартам – це штучний підсолоджувач, який двісті разів солодший від цукру. І при цьому майже без калорій. Варто відмітити, що за рахунок своїх властивостей він взагалі не підвищує рівень глюкози в крові. До того ж, усі чутки навколо онкогенності цього підсолоджувача виявилися абсолютними фейками. Адже міжнародні організації з питань харчової безпеки підтвердили, що вживання аспартаму є безпечним. Що ще про солодке? Для солодкоїжок я б ще порекомендувала хелсі цукерки і батончики, до речі, українського виробництва, такі як Фізі або Корисні. Якщо знаєте ще якісь, поділіться, будь ласка, в коментарях. Ще можна спробувати щось на кшталт чіа-пудингу або спеціалізованого безглютенового печива, але часто цукрові замінники дуже відчуваються на смак, особливо у випічці. Отже, давайте фіналізуємо. В цьому відео ми обговорили ті види дієт, які зараз на піку популярності. Робити вибір в сторону однієї з них – це виключно на ваш розсуд. Але хочу сказати, що на особистому прикладі, під час дотримання дієти без трьох зазначених компонентів, я відчула неабияку легкість у Ш К Т. І це не було на меті, але бонусом я схудла ще кілограми на два-три, і набряків стало набагато менше. І ще закликаю вас в жодному разі не зловживати дієтами і не ставити на меті швидке схуднення, бо це може мати жахливі наслідки. Пишіть в коментарях, від чого ви б змогли відмовитись або вже це зробили, і як це повпливало на вас і ваше самопочуття. Дуже дякую за перегляд. До нових зустрічей! Па-па!